Друзі, хочу показати вам, як швидко намалювати обличчя людини в правильних пропорціях. Дивіться, це дуже просто. Малюємо коло, велике коло. Додаємо до нього ще два кола невеличких. Так, так. І ще одне коло, майже таке саме, як ті два, тільки трішечки більше. Ось намалювали. Тепер у нас на верхній стороні оцих маленьких кола будуть брови. Намічаємо брови. Під ними очі. Ось тут впередині приблизно буде низ носику. Ніс. Так. Тепер на рівні брів та носу десь тут будуть вушка. Ось в цьому просторі. Тепер десь посередині між носом та підборіддям малюємо ротик і підкреслюємо нижню губу. Так. Тепер трішечки збільшуємо оцю, оце коло і з'єднуємо щелепи. Так. Ось у нас вийшло обличчя. Додаємо волосики. Гарно? Прошу спробувати. І ще раз швиденько. Велике коло, два маленьких кола і середнє. Зверху брови, під ними очі, тут носик, вушка, ротик, нижня губа. Ось так. І ще один спосіб намалювати обличчя людини в правильних пропорціях, так? Значить, ну, він, мабуть, трішки складніше, бо треба намалювати яйце. Отакий овал. Так. Ділимо навпіл.
І вибираємо, ділимо оцей відрізок на три частини. Приблизно так і так. Оце буде рівень бровей, оце буде ніс, кінець носу. Між бровами та носом у нас будуть вушка. Так. Далі йдемо. Тут будуть очі. Приблизно так. Між очами має приблизно вміщуватись е, ще одне око. Так, візуально ви будете правильно малювати, так? Далі, отут посередині ротик, підкреслюємо нижню губу. Та й, здається, все. Домальовуємо волосся. Обличчя готове. Воно може бути, насправді, широким. Але ця пропорція, коли ділиться на три частини, оце правильна штука дуже. Тобто це рівень бровей. Не ділить навпіл горизонтально, а ось це дуже вірно.